Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми говоримо про матч збірної України проти збірної Албанії. Це Ліга націй, це заключний тур, де все вирішувалось. Залишаємося ми в дивізіоні С чи Б, чи вилітаємо всі, або піднімаємось в А. Тому розклади були різні, були шанси навіть, перше місце, здається, я не пам'ятаю, чи були шанси зайняти, але друге та точно були шанси зайняти, але був потрібен результат уже в матчі Чехія проти Грузії. Ось такий стартовий склад вийшов на поле. У нас Яремчук в основі, Зінченко, Калюжний, це зміни. Більш, вроді би, змін немає. Також Гуцуляк справа ще вийшов. Не зрозумів я цієї, цієї перетрубації, тому що все-таки матч відповідальний, могли випускати основу, але випустили Зінченка, який не грає, в принципі, вже давно і в клубі, і в збірній. Також Яремчук, який в клубі взагалі зараз його мало дуже випускають. І Калюжний, ну, в принципі, за цього парубка ми не хвилюємося. Він, як виходить, він доказує свою роботу, що заслужив. В запасі ось такі гравці у нас були, можете почитати. Ярмолюк, до речі, ні одної хвилини не зіграв, хоча в кінцівці матчу випускали новачків також. І все розпочалось дуже швидко, гол Зінченка вже на другій чи на четвертій хвилині він оформив. Можете зайти подивитись в телеграм-каналі Йоханий Футбол. І також гол Яремчука забив він також одразу там через декілька хвилин після Зінченка. Ці дві заміни, які були неочевидні, зробили два перших голи. Забили це все вони на п'ятій і на десятій хвилині, здається. Також в паралельному матчі у нас була така ситуація, Чехія перемогла Грузію. Таким чином Україна виходила на друге місце, Чехія на перше. Грузія опускалась на третє, де вона... Третя команда бореться за, сохр... за... Зараз. За збереження перепустки, за збереження своєї ситуації у Лізі Б або виліт у Лігу С. Четверте місце напряму вилітає в Лігу С, а друге місце в цій групі буде боротися за підвищення у класі, так сказати. Чехія напряму виходила в групу А. Це лайв-таблиця станом на п'ятнадцяту хвилину. Після перерви у нас така ситуація була. нуль дев'яносто ікс джі у збірної України, володіння також на користь збірної України. Це у нас п'ятдесят сім на сорок три відсотки. По ударам вісім два, по ударам площину три нуль, по ударам повз ворота чотири два. І тут взагалі ніякої небезпеки албанці не завдавали біля наших воріт. Перший тайм навіть сподобався в виконанні збірної України, давненько такого не було. Вони як забили, вони навіть не сіли захищатись одразу, вони навіть атакували і до кінця майже тайму вони володіли м'ячем. Були періоди дуже рідкі, коли албанці брали гру під свій контроль, але в основному це робила збірна України. По сейвам голкіпера один нуль на користь албанців.
У нас такі справи. Також був момент Мудрика, де Зінченко дуже класно розібрався на фланзі, подав. І тут Мудрик в у стрибку, так сказати, лівою ногою не попав по м'ячу. Важкувато було це зробити, але як є. Ну і також в кінцівці матчу у нас албанці прокинулись, і був тут такий хорошенький ударчик в виконанні албанця. Він розвернувся і вдарив повз ворота. В ствір воріт він не попав. Йдемо далі. Наступний у нас епізод – це гол Байрамі, де був зароблений пенальті. Трубін тут не достав до м'яча, вдарив по ногам нападника, поставили пенальті. Байрамі виконав його чітко, забив гол. Зараз подивимося, який кут він бив. В лівий від голкіпера, Трубін пригнув вправо. Ну і також уже в кінцівці матчу албанці, в принципі, в другий тайм українці вийшли захищатись, вони вже не так атакували, як раніше, і володіння м'ячем було повністю на користь албанців. І тут на якійсь хвилині в середині другого тайму був хороший забросик на нападника албанців, але він вдарив повз ворота. Ну і також грубили албанці, тут підбіг, вдарив Трубіна. Просто так. Ще вони боролись з Довбиком, ці албанці також там грубо. Лівий захисник албанців заробив жовту карточку разом з Довбиком. Вони там не поділили трошки поле, зацепились, коротше. І також вже був в Україні момент, також в кінцівці матчу на контратаках підловили албанців, але Судаков спочатку пробив у воротаря, а потім і голкіпер албанців зробив сейв після не дуже сильного удару. Хоча ні, цей удар був Назаренка непоганий. Тож, заключний у нас результат – це Албанія-Україна, один два, українці перемагають. Другий тайм у нас знову не такий, як був перший, точніше, вони міняються. То буває перший хороший, другий поганий, то навпаки. Немає стабільно два хороших тайми. Навіть хоча б не повний другий тайм, щоб вони відіграли так, як перший, було б класно. Тож, вони перемогли, і все-таки у нас ось такі оцінки отримали гравці. Найкращими були Судаков плюс Яремчук. Також Зінченко хорошо зіграв, Забарний, Матвієнко. В принципі, захист був непоганим. Лиш Конопля трошки нижчу оцінку отримав. Анатолій Трубін за пенальті отримав, за, за те, що він зробив, заробив пенальті, він отримав найнижчу оцінку в команді.
Ті, хто виходили у нас на заміну, це Назаренко тільки в збірну України додав трошки до гри. Ну і Довбик, якби не жовта, можливо, трошки б кращу оцінку отримав. А так боровся, було декілька невдалих скидань, було декілька вдалих скидань. Один удар повз ворота в нього, здається, був. Він розвернувся там непогано, але пробив повз ворота. І в паралельному матчі у нас завершилось все наступним чином. Чехія перемогла Грузію з рахунком два один. Тож фінальний розклад цієї групи такий. Чехія перше місце, Україна друге місце, Грузія третє і Албанія четверте. Албанія вилітає в, гру... в Лігу Сі, Грузія буде боротися за збереження свого місця в Лізі Б або вильот в Лігу С. Україна буде битися за вихід до Ліги А або залишиться в Лігі Б. Чехія напряму вийшла в Лігу А. Тож такі у нас справи. Пишіть свої коментарі, як вам матч, як вам другий тайм і як вам перший тайм. Тому що мені буде цікаво подивитись. Ви трошки підключайтесь, вже почали підключатись, писати коменти. Я вам дякую за це. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал і на телеграм-канал Йоханий Футбол. Посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Там відео голів з матчів завжди знайдете. І також я слідкую за українцями за кордоном. Всі їхні епізоди, а також їхніх команд викладаються в Йоханий Футбол Телеграм, оцінки, статистика та відео голів, анонси, плюс і всякі різні коментарі і інтерв'ю. Дякую за перегляд, бувайте!